24 дні тому я просто спостерігала, як інші впевнено ведуть свої блоги. А сьогодні я сама знімаю, монтую і виходжу в сторіс щодня. Я звичайна дівчина без досвіду відео, я бухгалтер для ФОП, не контент-мейкер близько. І я ніколи не уявляла себе блогеркою. Я ціпеніла перед камерою, губила слова, сумнівалась у своїх силах і взагалі не знала, з чого починати. Але одного дня я натрапила на одну прекрасну дівчину Крістіну, яка пропонувала безкоштовно пройти її блогостарт. І я ризикнула. Я почала вчитись за її інструкціями крок за кроком. Як висвітлювати тему в сторіс, писати тексти, знімати відео, монтувати, накладати субтитри, створювати простий, але приємний візуал. І ось зараз щоденний блог став частиною мого життя. Я більше не боюся бути собою на камеру. Я навчилась показувати себе і проявлятися. Я нарешті голосно заявила про себе в соціальних мережах. І я продовжую вчитись і розвиватись. І якщо ти і досі на етапі мовчазного спостерігача, але відчуваєш, що, можливо, настав час почати, напиши 24 дні, і я поділюся з тобою своїм шляхом. Можливо, це буде твій перший крок до свого блогу.